Коза дереза. Жили собі дід і баба з дочкою. От поїхав якось дід на ярмарок та й купив козу. На другий день посилає він дочку козу пасти. Дівчина пасла її цілий день, а ввечері напоїла та й погнала додому. А дід уже стоїть на воротях у червоних чоботях та й питає: Кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю. Як бігла через місточок, ухопила кленовий листочок. Як бігла через гребельку, вхопила водички крапельку. Тільки й пила, тільки й їла. Розсердився дід на дочку та й прогнав її. На другий день послав він жінку пасти козу. Жінка цілий день козу пасла, а надвечір напоїла та погнала додому. А дід знову став на воротях і питає: Кізонько моя мила, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю. Як бігла через місточок, ухопила кленовий листочок, а як бігла через гребельку, вхопила води крапельку. Прогнав тоді дід і бабу. На третій день він сам пішов козу пасти. А коли погнав її додому, питається: Кізонько моя люба, чи ти пила, чи їла? Ні, дідусю, не пила і не їла. Ох, і розлютився ж дід, схопив ніж і хотів козу різати. Та коза вирвалась і втекла до лісу. А там, бачить, зайчикова хатка стоїть. Вбігла вона і сховалась на печі. Прибіг зайчик, чує, хтось у хатинці є. Він і запитує: А хто, хто в моїй хатинці? Коза сидить на печі та й каже: Я коза дереза, півбока луплена, за три купи куплена, сколю тебе рогами, затопчу тебе ногами, на горіща викину. Зайчик сів під дубком та й плаче. Коли йде ведмідь, зайчик і поскаржився, що в його хатинці звір страшний сидить. Не плач, каже ведмідь, я вижену.
Прийшов він до хатки та й питається. А хто, хто в зайчиковій хатці? А коза з печі: я коза дереза. Сколю тебе рогами, стопчу тебе ногами, хвостиком замету, на горіща викину. Злякався ведмідь, втік. Знову пішов зайчик, сів собі під дубком і плаче. Коли йде вовк, та й питає в нього: чого ти, зайчику, побігайчику, плачеш? Як же мені, вовчику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А вовк йому: не плач, вижену того звіра. Пішов вовк до хатки та й питає: хто хто в зайчиковій хатці? А коза з печі: я коза дереза, півбока луплена, за три копи куплена, сколю тебе рогами, стопчу тебе ногами, хвостиком замету, на горіща викину. Злякався вовк і каже: ні, зайчику, не вижену, боюся. Та й втік. Сидить знову зайчик під дубом і гірко плаче. Коли лізе повз нього рак, та й питається: чого ти, зайчику побігайчику, плачеш? Як же мені не плакати, раче, коли в моїй хатці страшний звір сидить? А рак: то я його вижену. Де тобі його вигнати? Ведмідь гнав, не вигнав, вовк гнав, не вигнав, а то ти. А ось і вижену. І поліз рак у хатку та й питається: а хто хто в зайчиковій хатці? А коза з печі: я коза дереза. Півбока луплена, за три копи куплена, сколю тебе рогами та затопчу ногами, хвостиком замету, на горіща викину. А рак усе лізе та лізе, виліз на піч та кози, до кози, а я рак не борак, як ущипну, буде знак. Та як ущипне козу клешнями, коза як замекає та з печі, та з хати побігла, тільки її бачили. От тоді зайчик зрадів, прийшов у хатку та також ракові дай дякує, та й став далі собі жити у своїй хатці. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.